Що я можу сказати як дитина репресованого? Мене питають, де твоя батьківщина? І я гордо кажу, Україна. А яке місце? І я кажу, Норильськ. Вона каже, ти щось неправильно говориш. Тому що ті діти, які народились на півночі, вони дійсно відчувають рідним оту мерзлоту. Від того моя мама плакала і не один раз. І, напевно, багато мамів так само плакали, коли чули подібні висказування своїх дітей. Як живеться в Україні? Прав діти політв'язнів і репресованих в нашій державі, незалежній Україні, не мають. Не мають. І це дивно, тому що під час складання документів, а це документи про репресії, так, от, значить, реабілітацію, так правильно підказують мені, про реабілітацію. Слово «і діти», от хтось викреслив, розумієте? Значить, пільгами користуються, наприклад, чи там реабілітовані і їх діти. Оце і їх діти хтось викреслив. На той час у нас є діти війни. Я нічого не маю проти дітей війни. Дійсно, така категорія існує, і вона заслуговує на те, щоб їх вшановували, тому що ці діти перенесли багато страждань поряд з батьками значить, під час війни, живучи в такій ситуації на Україні. Но діти народжені у тюрмах, народжені на висилках, діти, які виховані духом українським, тому що нам батьки казали, Бог, Україна, родина. Ми виховані так. Ніхто з нас ніколи не казав, Україна, рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Мене аж корьожило, коли такі я чула слова, тому що нам казали, зась, такого бути не може. Тому, маючи нагоду, звертаюсь до вас і прошу, шановні керівники всіх рівнів, постарайтесь, щоб діти політв'язнів, репресованих, тих, які народились і які можуть скласти великий пласт того населення, яке дійсно вболіває за нашу неньку Україну і може принести багато користі, щоб вони були визнані на цьому рівні. А я хочу вам сказати, Багато, багато слів розказали про повстання, багато спогадів було про жіноцтво. Але зі сторони своєї дитини хочу сказати, які ж вишукані, які ж гарні були наші батьки, їх знайомі, у білих носочках, у гарних платячках. З молитвою вони у недільний день у хатах збирались, наче як на свято якесь або що, і проводили молитву, молилися і вчили нас цьому. Це велике значення має. Дай Боже, щоб діти, які сьогодні чують, які є в залі, внуки, які є, продовжували справу, розкривали й доносили світу оту велич, ту красоту наших людей. Нічого, що вони клеймовані зеки, але вони настільки порядні, настільки правильні, настільки грамотні, що нам є чим гордитись. Слава Україні! Героям слава!